Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні анонс наступних ефірів, бо вже сьогодні, 19 березня, о 15:00 за Києвом, в Зумі відбудеться прямий міст між Україною і Китаєм. Саме там ми з'ясуємо, як можна швидко оволодіти потоковим сприйманням інформації іноземною мовою, зокрема китайською. Тетяна і Віталій розкажуть свій практичний кейс, як вони це могли зробити, значно перевищивши гарантований вимірюваний результат. А завтра, 20 березня 2025 року, о 19 буде мій спільний ефір з Ізраїлем. Слідкуйте за анотаціями. А також в понеділок, 24 березня, між Україною і Україною відбудеться той ефір, який ми спробували запустити вчора, і тепер не лише в Інстаграмі, який вчора трошки нас приємно здивував, а проведемо одночасно Facebook, Instagram і YouTube. У понеділок о 19:00 за Києвом. Весняний дефіцит енергії. Як покрити? Що робити? Чоловічий, жіночий погляд і версія 2.0. Тому в цьому відео я якраз хочу вас запросити. Буде єдиний вхід в програмі StreamYard. Ви можете зайти з Інстаграма, з Фейсбука, з Ютуба і дивитися, задавати питання, мати користь. І при кожному ефірі, звичайно, ви отримуєте колосальну енергетику тих, хто буде там, на сцені. Але це не все. Ви можете отримати приз, головний приз якраз цієї події. І просто подарунок за те, що ви є учасником, що ви доєднуєтесь до когорти людей, які за мегарозвиток. Тож, до нових зустрічей! Па-па!